Біблія, книга пророка Ісаї, розділ 14. Але Господь помилує Якова, знову обере Ізраїля і в спокої поселить його на власній землі. До них приєднаються приходці, які будуть заодно з родом Якова. Ці народи самі припровадять ізраїльтян на їхні місця, а рід Ізраїля прийме їх у спадок на Господній землі, як рабів і невільниць. І стануть вони, приходці, полоненими у тих, котрих вони полонили, а ті ізраїльтяни володітимуть тими, котрі володіли ними. Того дня, коли Господь дасть тобі спокій від твоїх страждань, твого смутку і твоєї тяжкої неволі, в якій ти був змушений служити, ти притчею заспіваєш пісню про царя Вавилонського такого змісту. Ось і не стало гнобителя, скінчилося пригноблення. Господь зламав палицю нечестивих, жезл тиранів, які зі злістю нищили народи, без перестанку наносячи у гніві удари, топтали народи, нещадно переслідуючи їх. Тому вся земля в спокої відпочиватиме, голосно і з радістю співатиме. Навіть кипариси та ліванські кедри з цього приводу веселитимуться, промовляючи: відколи тебе вразили, не виходить жоден дроворуб нас зрубувати. Шеол внизу, і той заворушився через тебе, готуючись зустріти тебе при вході. Він, цей Шеол, розбудив заради тебе духів усіх колишніх можновладців землі, піднявши з престолів царів усіх народів. Усі вони скажуть тобі: і ти ослаб, як і ми, зрівнявся з нами. Тож твоя пиха і звуки твоїх арф провалились до Шеолу, постіль під тобою черв'яки, а твоє накриття – хробатство. Як же ти впав з неба, досвітня зоре, сину зірниці, розбився об землю, погромнику усіх народів. Але ж ти говорив у своєму серці: підіймуся на небо, вище Божих зірок поставлю свій престол, сяду на горі зборів, на далекій північній горі, підіймуся понад високі хмари, уподібнюсь Всевишньому, але ти скинутий у Шеол, у земні глибини безодні. Ті, що тебе побачать, уважно дивитимуться, приглядаючись до тебе, чи це той самий, котрий примушував землю тремтіти, руйнував царства, який перетворював світ на пустелю, спустошував міста і не відпускав на волю своїх полонених. Усі царі народів відпочивають у честі, кожний у своїй усипальниці. Тебе ж викинули з твого гробу, як гнилу галузку, покриту вбитими, прошитими мечем і скинутими у кам'яні ями. Як затоптаний труп, ти не будеш похований з ними, тому що ти нищив свій край і вбивав власний народ. Повік не згадуватимуться нащадки злочинців.
Готуйте до вигублення його дітей за беззаконня їхніх батьків, аби вони ніколи не повстали і не заволоділи світом, забудовуючи містами поверхню землі. Я повстану проти них, каже Господь Саваот, і знищу ім'я Вавилон, навіть його залишок, спадкоємців і нащадків, таке слово Господа. Перетворю його на житло їжаків, у багно з очеретом, вимету його мітлою цілковитого зруйнування, таке слово Господа Саваота. Заприсягнувся Господь Саваот, кажучи: як я задумав, так і станеться, і як я визначив, так і відбудеться. Я розгромлю асирійців на моїй землі, на моїх горах, я їх розтопчу, аби знято було з мого народу ярмо, і їхній асирійський тягар впав з Ізраїлевих плечей. Це постанова, яка визначена для всієї землі. Це рука, що простягнута над усіма народами. І якщо Господь Саваот вирішив, то хто може відмінити? Якщо його рука простягнута, хто її відверне? Того року, коли помер цар Ахаз, було таке пророче слово: «Не радій, филистимська земле, що зламаний жезл, який вас бив, адже зі зміїного зародка виросте гадюка, а від неї народиться літаючий дракон. Тоді, як діти бідних наситяться і знедолені безпечно спочиватимуть, твій корінь я вигублю голодом, знищу твій залишок. Голосіть ті, що при брамах, нехай кричить місто, впади у розпач уся филистимська земле, бо з півночі клубиться дим великого війська, і немає жодного, хто залишив би своє місце. А що відповісти послам народу? Скажи: Господь спорудив Сіон, і в ньому знайдуть сховище знедолені його народу. Розділ 15. Пророцтво відносно Моаву. Ар Моав буде спустошений і в одну ніч знищений. Так само вночі буде спустошений і знищений Кір Моав. Він, Моав, піднявся на вершини Баїта і Дівона, щоб плакати. Моав голосить над Нево і над Медевою, в кожного голова оголена, в усіх борода обстрижена, на його вулицях люди одягнені у веретище, на його покрівлях і майданах усі млівають від голосіння. Riданням сповнені Хешбон і Елеала, голосіння чути в самому Ягаци, навіть вояки Моаву тремтять від страху і плачуть. І моє серце голосить за Моавом.
Його біженці втікають аж у Цоар і Еглат Шелішії, ридаючи, підіймаються по дорозі до Лухіта, а також дорогою до Хоронаїма, голосячи про свою загибель. Води Німріма висихають, і все навкруги в'яне. Трава посохла і зовсім не залишається зелені. Усі свої запаси, які моавійці набули і берегли, вони переносять за потік Аравім. Отже, чути плач у всіх кордонах Моаву. Голосіння дійшло й до Еглаїма, його чути аж у Беер-Елімі. Води Дімона стали червоними від крові, проте я наведу на Дімон додаткове лихо, на втікачів з Моаву і на залишок в країні спроваджу левів. Розділ 16. Посилайте ягнят до володаря краю із сели в пустелі на гору дочки Сіону, адже дочки Моава уподібняться пташенятам, що випали з гнізда і опинилися біля бродів Арнону. Дай пораду, прийми рішення і своєю тінню в ясний полудень вкрий, як уночі, сховай вигнанців і не видавай біженців. Нехай поживуть у тебе моавські втікачі, стань для них укриттям від грабіжника, адже не стане мучителя і припиниться знищення, зникне той, хто топтав нашу землю. Тоді утвердиться престол милосердям, і на ньому сидітиме справедливий суддя, котрий дбатиме про дотримання закону. Він діятиме справедливо в Давидовому наметі. Ми чули про зарозумілість Моава, і як він у своїй гордині і чванливості злісно пишається собою, але всі його вихваляння – порожнє белькотання. Тому Моав ридатиме за Моавом, за собою. Усі його люди плакатимуть, голоситимуть за виноградними паляницями Кір Харесета, який цілковито зруйнований. Хешбонські поля та виноградники Сівми спустошені, правителі народів знищили її виноградники, які сягали аж до Язера, простягались далі в пустелю, їхні добірні лози розростались аж за море. Тому і я оплакуватиму разом із Язером виноградники Сівми, орошу своїми сльозами Хешбон і Елеале, оскільки на твої жнива і на твоє збирання плодів припадають бойові крики ворога. Замовкли в садах радість і веселощі, а у виноградниках вже не чути голосу пісень і радісних вигуків, вже не чавлять виногрон у виноградних чавильнях. Я, Господь, припинив усі веселощі. Тому то й стогне моє нутро над долею Моаву, як звук гусел, моє серце ридає над Кір-Харесом. І хоч виходитиме Моав на узвище і до знесилення молитиметься у своїй святині, йому це не допоможе. Таке слово провістив Господь про Моав раніше.
Тепер же Господь говорить такі слова: рівно за 3 роки, відповідно до року наймита, день у день, слава Моаву з усім його велелюддям буде зневажена, а залишок буде дуже малим і незначним. Розділ 17. Пророцтво щодо Дамаска. Дамаск буде вилучений з-поміж міст і стане купою руїн. Залишені будуть міста Ароера, вони служитимуть для відпочинку отар, яких ніхто не лякатиме. Не стане фортеці Єфрема і царство Дамаск, а з залишками Араму, Сирії, буде те ж саме, що й зі славою нащадків Ізраїля, говорить Господь Саваот. Настане такий день, коли слава Якова буде зменшуватись, і його сите тіло схудне. Буде так, як під час жнив, коли зрізають спіле збіжжя, а за женцями хтось визбирує колоски в Рефаїмській долині, а після них залишається лише стерня. Або, як буває після оббивання плодів оливкового дерева, 2-3 ягідки на самому вершечку, 4-5 залишаються на його рясних галузках. Це слова Господа Бога Ізраїлю. У той день людина зверне свій погляд на того, хто її створив, її очі дивитимуться на святого Ізраїлевого і перестане покладатись на вівтарі та власні витвори, зроблені своїми руками, не дивитиметься також на свої священні гаї, ашери, та на жертовники ідолів. Того дня його укріплені міста будуть, наче опустілі ліса та верхів'я гір, що їх колись залишили перед синами Ізраїля втікачі. Вони будуть спустошені, оскільки ти забув Бога, твого Спасителя, і не згадав про скелю твоєї сили. Тому ти садиш розкішні саджанці, прищеплюючи їх з чужою галузкою. Того дня, як посадив, ти впевнився, що посаджене росте, і посприяв, щоб воно рано зацвіло. Проте в час врожаю ти отримаєш купу галуздя, смуток і невтішний біль. О горе! Шумлять численні народи! Подібно до моря, що розбурхалось, вони бурлять, і галас багатьох племен лунає, як ревіння великих вод. І хоч народи клекочуть, як гуркіт могутніх хвиль, він їм погрозить, і вони побіжать дуже далеко, понесуться, як полова від гірського вітру, або трава перекоти поле від буревію. Під вечір наводять вони жах, але перш ніж настане ранок, їх уже немає. Таке майбутнє всіх, котрі нас грабують, і доля тих, котрі нас оббирають.
Розділ 18. Горе краю скрекочучих крил, що на другому боці ефіопських рік, що посилає морем послів у папірусних човнах на поверхні води. Ідіть, швидкохідні посли, до високорослого народу з гладкою шкірою, до народу, який віддавна наводить жах, до народу, відомого силою та загарбництвом, і землю якого перетинають ріки. Усі мешканці землі, що населяєте світ, коли підніметься на горах стяг, будьте уважні, і коли звучить голос труби, прислухайтесь, адже так мені сказав Господь. Я спокійно дивлюся зі свого місцеперебування, як непомітне тепло при сонячнім світлі і як хмара роси в спеку жнив. Бо ще перед жнивами, коли закінчиться цвітіння і зелені грона ставатимуть виноградом, він обріже галузки ножем, а ті, що стеляться, повідтинає. Усе це залишиться гірським птахам і диким звірам. На них проводитимуть літо птахи, а зимою там житимуть усі звірі краю. Тоді буде принесений Господу Саваотові дар від високорослого народу з гладкою шкірою, від народу, який віддавна наводить жах, від народу, відомого силою та загарбництвом, і землю якого перетинають ріки, до місця, де перебуває ім'я Господа Саваота, на гору Сіон.